Star Citizen, яка вже купу років перебуває у Альфі і стала найдорожчою грою в історії, вирішила знову вразити гаманці її вірних фанатів. Цього разу вони пішли ще далі і анонсували найдорожчий набір доповнень. Набір під назвою Legatus 2953 включає аж 175 кораблів, а ціна його 48 тисяч доларів. Так, це ціна реально нового автомобіля, причому дуже непоганого. А тут вам пропонують кораблики намальовані. Циферка 2953 в назві означає, що це всі кораблі, які були випущені до 2953 року. А найсмішніше, що якщо ви хочете придбати цю безумовно мега-пропозицію, то вам спочатку потрібно стати учасником Chairman Club. Доступ до цього елітного клубу, я б сказав, культу масонів, можна отримати лише після того, як ви витратите на гру понад $1000. Що я можу сказати? От хто-хто, а розробники Star Citizen знають, як рубати гроші і при цьому навіть не випускати гру. Дай Боже, з вами OldBoy, це новий випуск ігроновини, як бачите, в нас нова декорація. Насправді це стара декорація, просто вона була за камерою. Ми зробили перестановку і тепер ось так. Сподіваюсь, вам сподобається. Valve розкрили список ігор, які принесли найбільше доходу в Steam у 2023 році. Список був поділений на 4 рівні, найвищий з яких – платина. Серед ігор з цього найвищого рівня у нас Counter-Strike 2, Dota 2, Sons of the Forest, Apex Legends, Destiny 2, PUBG, Baldur's Gate 3, Hogwarts Legacy, Cyberpunk 2077 і Starfield. Ігри зі списку розставлені в рандомній послідовності. І якщо тут більш-менш все звучить адекватно, хоча не знаю, навіщо люди купують Starfield, якщо він віддається на ПК по геймпасу, але то квіточки, бо голосування Steam Awards, де гравці обирали найкращі ігри року, там взагалі повна срака. Номінації «Сродна праця», тобто прекрасна підтримка через роки, перемогла RDR 2, до якої майже не випускають жодного контенту, про що кричали фанати ледь не з випуску гри. Нагороду за неймовірний візуальний стиль отримала руснява Atomic Heart. Боже мій, та за що? Хоча цього року в нас реально красивих ігор була ну неймовірна кількість. Але зачекайте, зачекайте. Далі буде просто banger. Найбільш інноваційний геймплей отримав Starfield. Схоже, що гравці настільки загрались в постіронію, що забули, що це не жартівлива нагорода, хоча результати вийшли точно клоунські. В розробці знаходиться сиквел тогорічнього Souls-like Lords of the Fallen, огляд на який, до речі, є на каналі і який мені дуже навіть зайшов. Так ось, на це натякає нещодавно зареєстрована видавництвом CI Games торгова марка Death of the Fallen. Користувач Кураказіс, який і помітив реєстрацію, вирішив поритись в інтернет-ресурсах, і розслідування його привело до проєкту під кодовою назвою Project 3, яким займається Hexworks, розробник Lords of the Fallen. Сиквел нібито орієнтуватиметься на дещо ширшу аудиторію. Хоча яку ширшу, якщо це Souls-like? Реліз очікується у 26-му році, і я нагадаю, що оригінальна гра мала на релізі українську локалізацію. Тож хто цікавиться Souls-лайками, обов'язково пограйте.
Hogwarts Legacy, попри всі скандали, пов'язані з матір'ю серії Джоан Роулінг, стала найпродаванішою грою 23-го року із загальним тиражем в 22 мільйони копій. Близько 2 мільйонів було продано у святковий грудневий період, тому гра зберігає доволі непогану популярність, хоч і не отримує жодних оновлень. Такий успіх боси Warner Bros. Не могли оминути просто так. І в інтерв'ю Variety було офіційно підтверджено, що окрім гри про Квідич, яка зараз в беті, у розробці знаходяться ще декілька неанонсованих інших проєктів по Поттеріані. Тут може бути що завгодно, від доповнення чи сиквелу Hogwarts Legacy до абсолютно нової синглової або кооперативної гри. І це не дивно, адже Поттеріана є надзвичайно популярною у всьому світі. До прикладу, мої друзі з Lumos Orchestra, які даватимуть свій черговий фантастичний концерт по всесвіту Гаррі Поттера 21 січня в Києві, змушені були додати ще один виступ на цей день, але вже о 15:00, бо в них повний sold out на вечірній сеанс. І це не дивно, адже концерти Lumos Orchestra у всесвіті Гаррі Поттера – це завжди надзвичайно крута подорож з неймовірною музикою, крутими декораціями та фантастичною атмосферою магії. Для вас, моїх чудових підписників, я отримав знижечку на квитки. Тож тепер використовуйте промокод OLDMAGIC10 і отримуйте знижку в 10% на квитки до концерту історії Гаррі Поттер 21 січня в Києві о 15:00. Не пропустіть можливість зробити своє життя трішки магічнішим бодай на один день. Посилання на концерт та промокод будуть в описі під відео. Український симулятор торгів на японській фондовій біржі Stonks 9820 від розробника Ternox переміг у категорії «Особистий вибір» від видання PC Gamer. Стаття позитивно вплинула на кількість вішлістів і продажів гри, які, як повідомляє Ternox, вже перевалили за 10 тисяч проданих копій. І це з урахуванням того, що гра досі знаходиться у ранньому доступі. Також, якщо мені не зраджує пам'ять, то Stonks потрапила в топ 250 Steam у 2023 році. Враховуючи, що це маленьке інді, а ігор в Steam за минулий рік вийшло понад 14 тисяч, то це дуже потужний показник. Вітаємо розробника, він просто мега крутий. HFM Games, російський розробник всякого низькосортного шлаку за 3 копійки, випустив у Steam симулятор керування дронами FPV Kamikaze Drone. В грі, керуючи дроном, потрібно знищувати техніку, схожу на українську, і солдат з жовтими пов'язками. І все це на локаціях, які дуже нагадують українські. Як ви розумієте, це просто дешева пародія на Death from Above про українського оператора дронів. До того ж крива і забагована. Але росіянчикам подобається, їм ж потрібен свій ответ. Попри те, що в FPV Kamikaze Drone офіційно не названі якісь сторони конфлікту, всі розуміють, в яких місцях проходять бойові дії і з ким там борються. Вам достатньо просто прочитати рецензії росіян на гру. Так як з проектом вже нічого не зробиш, адже політика Steam доволі специфічна і вони стараються не відмовлятись від жодних прибутків, користувач з ніком Кашаду у Твіттері порекомендував репортити самих рецензентів, адже там можна вже багато за що притягнути, як ті ж зетки і інші расистські заклики. Інструкцію, як правильно кидати на них скарги, він написав у відповідному треді в Твіттер. Без проблем зможете його знайти в його Твіттері за оцим ось ніком, який бачите на екрані. Також мені на пошту прислали інформацію про те, що, мовляв, гра відправляє розробникам координати для виявлень місць підготовки українських пілотів FPV. Як є насправді, я не знаю і перевіряти не хочу. Але мені здається, що вже на етапі «це російська гра» треба зупинитися і в жодному разі не качати. Навколо Glory to the Heroes, гри про російсько-українську війну, розгорівся новий скандал. Тепер масло у вогонь підлив Єгор Чекалкін, технічний геймдизайнер 4A Games. Він дуже різко відреагував на відео з грою, яке опублікував Стерненко. Єгор заявив, що він грав у нещодавній вертикальний зріз проекту, і це натуральний скам, який склепали з дешевих асетів за 40 гривень. Скейли асетів не співпадають, кулі вилітають з центра екрана, а не зі зброї. А ішки союзників і ворогів просто немає, стверджує Єгор, і все це, на його думку, суто, щоб зробити бабла на темі війни. Мені здається, що для початку не дуже коректно порівнювати якість і бюджети того ж Метро і умовно Glory to the Heroes, адже з висоти посади технічного геймдизайнера AAA студії виглядає це приблизно так. Некоректно це, бо в одних бюджети десятки мільйонів доларів, а в інших Patreon на 2000 баксів, і це все по суті їх фінансування. Тому куплені асети по 40 гривень, як на мене, це те, що треба, адже немає нічого поганого в куплених асетах, особливо для інді-гри від двох молодих пацанів, для яких це, здається, перший проєкт. Більшість ігор в ранньому доступі так і працюють. Також не варто забувати, що в цих хлопців, по суті, нуль досвіду, а тому це може бути і не злий намір всіх намахати, ось це ось, що немає там апскейла, що кулі вилітають з центру екрану, а банальна недосвідченість. Тому тут я категорично не згоден щодо агресії в бік куплених асетів для гри. Але з іншого боку, не варто забувати про моральний аспект, який все ще викликає питання. Бо ми не знаємо, яка та гра буде. Чи можуть виявитись слова Єгора щодо скаму правдою? Так, з великою ймовірністю це може бути правдою, адже нагадаю, що над грою працюють всього двоє людей, і на початку розробки там взагалі планувався мультиплеєр, де можна буде грати за росіян, бо, типу, європейцям все одно за кого грати, тому можна буде і за українців, і за росіян. Таке собі виправдання. І такий підхід до гри про війну в Україні від українців справді виглядає як зробити бабла. Аналогія The Day Before, яка теж була повністю побудована на асетах з маркетплейсів, напрошується сама собою. Хоча там, звісно ж, все було значно жахливіше, і це було зрозуміло з самого початку, бо вони крали навіть трейлери ігор і чужі локації в свою гру, без дозволу повторюючи їх майже дослівно. В свою ж чергу, Glory to the Heroes – це невеликий проєкт, який може виявитись просто інді-грою від недосвідчених розробників. Але він справді виглядає, м'яко кажучи, посередньо.
підозріло і який з високою ймовірністю може навіть не вийти. Тому тут побоювання Єгора однозначно виправдані. Дочекайтесь спершу оглядів на повноцінну гру, а тоді вже робіть висновки по проєкту. Про це я говорив півроку тому у окремому відео по Glory to the Heroes. Але в зв'язку з цим конфліктом у мене виникає зустрічне питання до Єгора. Адже він підняв справді важливу тему – тему совісті розробників і те, про що вони роблять свої ігри і чи несуть за це моральну відповідальність перед суспільством. Тому в мене як є питання до Glory to the Heroes, так є й питання, а що там по METRO 4? Чутки ходять не найкраще, нібито гра повертається в Москву, де ми знову будемо бачити всі кольори російської глибокої душі з росіянчиком в головній ролі від російського письменника, який придумав цей світ. І це, як на мене, набагато важливіша тема, адже Метро значно популярніша франшиза, одна з найпопулярніших у світі, від українських розробників так точно. Причому про повернення до істоків я чув від самих розробників, щоправда, ще на початку повномасштабки. Тому буде, м'яко кажучи, сумно, якщо раптом виявиться, що українська студія продовжує розробляти ігри про росіян в Москві зі, скажімо, одним з героїв перших двох частин в якості протагоніста, тобто навіть без Артема. І, звісно ж, з сірими моралями і цією всією хрінню. Ось це, як на мене, буде не те, що скам, а плювок всім українцям в лице. І тут не списати на «ми не знали, ми не подумали», адже 4A дуже досвідчені і поважні розробники. Я розумію, що палаючу Москву жадає побачити кожен українець, але точно не через призму російського протагоніста, де не все так однозначно в пошуках хороших русських і сенсу життя. Тому так, тема совісті і поваги до українців від українських розробників зараз надзвичайно важлива. І я сподіваюся, що ні розробники Glory to the Heroes, ні розробники з 4A Games не забувають про це. А що думаєте ви? Майки після холодильника у формі Xbox Series X вирішили зробити тостер у формі Xbox Series S. Він ще й прожарює хліб спеціально так, щоб на ньому з'являвся логотип Xbox. Коштує все це дійство недорого, всього $40, адже це вам не шедевральний Redfall за 70 на релізі. Замовити його можна вже у мережі Walmart. І хоч фанати Xbox знову будуть шукати в цій новині якусь зраду, але, по-перше, це не я придумав тостер Xbox, а по-друге, як на мене, це дуже прикольна самоіронія на тему залізяк з боку майків. Добре, що хоч самі платформотримачі вміють в таку штуку. Офіційний аккаунт PlayStation на YouTube виклав відео, де показав ігри, які вийдуть на PS5 у цьому році. Серед багатьох тайтлів там неочікувано показали ремейк Silent Hill 2 та Metal Gear Solid Delta Snake Eater, які раніше не мали навіть приблизного вікна виходу. На скорий вихід Silent Hill 2 також вказує популярний інсайдер Das Golem, адже, за його словами, студія Bloober Team вже фокусує свою увагу на нещодавно анонсованому проєкті по одній із франшиз Skybound, який має вийти у 25-му році. На думку Dusk Golem, це означає, що над ремейком Silent Hill 2 зараз працює маленька команда, яка вже суто відполіровує проєкт. Звісно, що дату виходу вибирає саме видавець, яким є Konami, але з впевненістю можна припустити, що гра майже готова. А ви не забувайте, що в неї на релізі буде текстова українська локалізація. Іспанський сайт Areguones повідомив, що Konami все ще працює над ремейком першої частини Metal Gear Solid, хоча зараз пріоритетом у студії є вище згадана Дельта. Над ремейком першої частини працюють нібито вже декілька років, і реліз планується для PS5. Про Xbox та ПК не згадується, але це не означає, що гра там не вийде, можливо, десь за кілька років з'явиться. Думаю, що реліз слід чекати точно не раніше 25-го року на PlayStation, бо цього року має вийти Дельта. А випускати два ремейки в один рік, ну, не найкраща ідея з фінансової точки зору. Якщо ви в дитинстві тащились з Quake, Doom, Wolfenstein і іншого роду шутерів, а теперішні Call of Duty і новомодні Battle Royale вам взагалі не те, то вас, мабуть, частенько тягне до минулого, до шутерів, якими вони були, ну ви знаєте, колись. На хвилі цієї туги за ретро-шутерами з'явилось багато цікавих проєктів, як Dusk, Ultra Kill, Warhammer Boltgun та інші. І нарешті в Steam для цього повноцінно виокремили новий жанр, який називається Boomer Shooter. Так, друзі, тепер наші ігри вважаються бумерськими. Чому я кажу наші? Бо, опираючись на статистику мого каналу, здебільшого в мене поважні пани віком 30-35 років. І ви круті. Square Enix вірить в штучний інтелект. Такаші Кіро, президент компанії, заявив, що вони в довгостроковій перспективі планують агресивно використовувати ШІ для створювання власного контенту. Хоч компанія займається ще як мінімум створенням аніме та манги, думаю, найбільше способів застосування ШІ знайдуть вони саме у відеоіграх. Генерація модельок, сайдів, діалогів і так далі. Можливості безмежні, але як воно повпливає на загальну якість продуктів, це питання. Та частота релізів з цим точно збільшиться, адже ігри з часом треба буде не розробляти, а по суті генерувати і просто допрацьовувати конкретні елементи. Звісно ж, я думаю, що основні сюжети будуть все ж робити руками і основні механіки, тому що тоді це буде повний шлак. На екваторі відео хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово, адже існує він виключно завдяки вашій підтримці. Особлива подяка моїм мега та гігатронам, а також окремо дякую всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Ви найкращі. Добро завжди перемагає. Українська студія Frogwares повідомила, що відтепер вони рахуються єдиним видавцем їх лавкрафтянського детектива The Sinking City. Якщо ви забули, то у свій час їх кинув видавець Nacon, після чого гра отримала дві різні версії, одна, яку видавала самі Frogwares, а інша від Nacon, яку вони тупо спіратили і замінили вотермарку. Потім почався суд і нарешті цю справу остаточно закрито, з чим ми і вітаємо Frogwares. Ну і вони пообіцяли, що вже незабаром поділяться новинами про майбутнє франшизи.
Star Wars Outlaws від Massive Entertainment та Ubisoft доведеться почекати до кінця цього року. Днями Disney у своєму блозі поділились планами на 24-й рік, де серед всього була Star Wars Outlaws. В блозі зазначили, що гру слід чекати наприкінці 24-го. Але коли вікно релізу почали шерити різні ЗМІ, то Disney змінили статтю і залишили просто 24-й рік. Звісно, можливо, що це була якась помилка, але, наприклад, нещодавно Аватара Юбіки випускали також у грудні, адже це святковий період, і релізів, в принципі, не так багато. Хоча Аватар, звісно, вийшов ще тим. Журналіст Джейсон Шрайер привітав у Твіттер відеоігрову спільноту з настанням нового року і повідомив, що його нова книга про індустрію вийде вже цього року. Наразі українською можна придбати його книги «Кров, піт і пікселі», а також «Натисни ресет». Обидві дуже класні, дуже рекомендую. Джек Блек, який розірвав 23-й рік своєю роллю Боузера у мультфільмі «Брати Супер Маріо» в кіно і виконанням там душороздиральної пісні «Peaches», в своєму інстаграмі підтвердив, що він приєднався до акторського складу екранізації «Майнкрафт» з Джейсоном Момоа у головній ролі. Зробив він це, як завжди, креативно. Він оприлюднив фото, де читає в окулярах посібник «Майнкрафт для чайників». Наразі невідомо, яку саме роль він отримав, але згідно чуток Deadline, то це Стів, головний герой гри. Хоча, хто кого там грає Джейсон Момоа, непонятно. В Baldur's Gate 3 якось не задалося з Xbox. Спочатку гру не могли туди портувати через жахливо працюючий сплітскрін на Series S. Коли ж її все ж випустили, то там були серйозні проблеми зі збереженнями. А тепер вам не можна займатися сексом. <laughs> Ну, точніше можна, але так, аби це ніхто не бачив. Один з користувачів Reddit поділився своєю історією. Граючи в Baldur's Gate 3 і займаючись кимось кексом у таборі, він вирішив зняти три невеличкі кліпи даного процесу. Однак після публікації щось пішло не так, і він отримав три страйки. Перший на 3 дні, другий трішки менше, аніж на місяць, і третій аж на рік. Першу його апеляцію Xbox відхилили, але коли ситуація набрала значного резонансу, то страйки все ж зняли. Якщо я не помиляюся, то раніше в них вже були схожі проблеми у Forza Horizon 5, коли деякі гравці при тюнінгу власних автомобілів додавали певний сексуальний вміст. Тому будьте обережні, бо Xbox відреагували і сказали: так, будь ласка, не записуйте і не публікуйте, як ви займаєтесь кексом в іграх. <laughs> Гендиректор Kantan Games Серкат Тото у коментарі Game Industry Biz дав власну аналітику стосовно нової консолі від Nintendo. За його словами, не слід чекати якоїсь революції, а радше слід сприймати Switch 2 як нову ітерацію, і що вона точно має бути портативною через покемонів, які сприймаються здебільшого як портативні ігри. Серкан вважає, що Nintendo продаватиме нову консоль за ціною приблизно в $400, і що анонс відбудеться вже цього року. Флоридський Джокер, чи радше клоун, почав давити на жалість, і тепер в одному з ефірів він розповів, що не просто так вимагає в Rockstar гроші за використання його образу. Тут є блага ціль, він це все робить заради своєї мами. Ну хіба він не хороший?
<laughs> Причому через якийсь час після цього він знову вийшов в мережу і тепер вимагає від GTA суму в 10 мільйонів доларів. Так, він чомусь вимагає гроші не у Rockstar або Take-Two, а у GTA, у самої гри. Одразу видно, що цей покемон не наділений високим IQ. <laughs> Адама Кічинський, генерального директора CD Projekt Red, схоже, вже нереально дістали запитаннями про ймовірне поглинання компанії на фоні нещодавніх великих угод. Він днями дав інтерв'ю польському виданню «Паркет», де остаточно заявив, що компанія не планує нікому продаватись. У студії зараз дуже багато проєктів у розробці, а минулі ігри і досі приносять непогані прибутки. Нещодавно проджекти відрапортували про 5 мільйонів проданих копій доповнення «Ілюзія свободи» для Cyberpunk 2077. Також є цікаві новини і для українців. Марія Стрільчук, проджект-менеджер української локалізації в Cyberpunk 2077 та представники перекладачів з Unlock Team та Шлях Бетраф записали подкаст на Маніфест Академії з Олександром Кіншовим про різні підводні камені перекладу. Там вони розповіли дуже багато і чому там десь використовується типу шароварщина, бо використали назви пісень українських гуртів. Спойлер, в кожній мові використовували назви пісень локальних гуртів, там в цьому був весь прикол. Також говорили про відповідники, чому там обрали одне, чому там обрали інше. Одним словом, дуже багато цікавої інформації. Але найцікавіше те, що Марія поділилась статистикою мов в грі. Так ось, до того, як в гру було додано українську, 88% українців грали з російською, 7% з англійською і решту використовували різні змішані варіації. Мова зараз йде саме про український регіон. Коли ж вони заміряли показники всіх, хто зайшов в гру після додавання доповнення та української мови, і заміряли знову статистику, то вже за наявності українських субтитрів солов'їною користувалися 42% гравців, російською 46%, 7% все ще англійською і далі вже знову різні варіації мов. Загалом CDPR задоволені результатом української локалізації і продажами в Україні. Але який проміжний висновок ми можемо з вами зробити з цих цифр? Ось це все вчить англійську, я граю англійською, українська не потрібна, це по факту 7% гравців. Щодо додавання української, що після додавання української. Це відносно невеликий відсоток, але найголовніше те, що наявність української кардинально впливає на те, чи будуть зросійщені українські діти та молодь, граючи з русіками. Так, 42% це небагато, але умови були такі, що основна гра все ще мала російський дубляж, а українські субтитри вийшли на 2 роки пізніше, ніж русік. Тому велику роль зіграла ще й звичка, на жаль. З іншого боку, попри все це, практично половина українців змінила мову на українську, і це також велика перемога. Тому вкотре наголошую, просіть українську локалізацію в іграх, які чекаєте. Щодня та щотижня. Створюйте петиції в Steam, пишіть в Твіттері і тому подібне. В тих іграх, де вона є, обов'язково купуйте гру офіційно і ставте мову завжди українську. І грайте тільки нею. Ігри – це дуже потужний інструмент українізації, як колись це було з кінотеатрами в Україні, чи тими ж КУЙТБ, Альфами на ICTV чи Сімпсонами. Робіть все, щоб українізації ставало більше, бо тільки так можна сформувати цей ринок. Не бойкотами українських спілок перекладу, а підтримці і де потрібно здоровій критиці. Бо, як бачите, вже давненько не виходили ігри з українською. І думаю, для кожного відчувається після дієвидлових воєн нефігова така просадка. А хочеться, щоб локалізація була в кожній грі, бо вона напряму впливає на наше майбутнє і чи не буде українська молодь надалі русифікована, бо і так поймуть. Тому, друзі, я вас дуже сильно прошу, давайте разом якось протискати українську. Культові франшизи Activision Blizzard потрохи відновлюються. Офіційний аккаунт серії ігор Spyro в Twitter поділився твітом з підписом «Девіз 24» і зображенням з головним героєм, де також написано «Ви повинні вірити». Мені здається, що це прямо натякаючи на якийсь цьогорічний анонс серії Spyro, а можливо навіть на реліз нової частини. Guerrilla Games поділились трейлером ПК-версії Horizon Forbidden West Complete Edition. Це повне видання гри, яке також включає доповнення Burning Shores. З трейлеру стало відомо, що ПК-версія підтримуватиме всі новомодні фішки, як DLSS 3, Reflex та DLAA. Реліз колись цього року. Xbox вірить у сервіс та ігри, а не в платформу. І схоже, що в них тепер остаточно змінюється стратегія просування їх продукту під назвою Game Pass. Останні декілька днів ходять чутки, що Microsoft планують випускати більше своїх ігор на сторонніх платформах. Так, інсайдери припускають, що вже незабаром компанія може випустити на PlayStation або Switch піратський мультиплеєрний екшен Sea of Thieves або високооціненний тогорічний ритм-слешер Hi-Fi Rush. Ймовірно, що навіть обидві гри на обох платформах. Microsoft не те, що випускає ігри в конкурентів, ба більше після купівлі Bethesda вони взяли доволі чіткий план наслідування ексклюзивності на консолях в стилі Sony та Nintendo. Але схоже, що тепер може це змінитись. Звісно, подібне було вже з Ori чи Minecraft Legends, але знову ж таки цікаво, чи можливо це з усіма іграми Xbox, чи тільки деякими для заохочення перейти на іншу платформу. Одним словом, буде дуже цікаво подивитись. Також стало відомо, що 18 січня о 22:00 за київським часом Xbox проведе свою нову презентацію Developers Direct, де покаже аж 10 хвилин ігроладу Indiana Jones від Machine Games. Поговорять вони ще про Ara History Untold, а також покажуть Avowed і Hellblade 2 Senua's Saga. Я уточнив в компанії, чи буде там щось по іншим іграм, наприклад STALKER 2. І мені підтвердили, що ні, тільки ці 4 проекти. А от сам STALKER 2 вже не за горами, адже до нього навіть завершили озвучку, принаймні англійської версії гри. Британський актор Кевін Майкл Кларк у своєму інстаграм поділився фото зі студії, де записували його голос і ліпсинк. В дописі він вказав, що запис проводився для української гри, але NDA забороняє говорити більше. NDA може й забороняє, але якщо перейти на його сторінку на IMDb, то в розділі «Майбутні проекти» можна побачити STALKER 2, хоч там і не зазначається, кого він грає. До речі, відкривши сторінку STALKER 2 на тому ж IMDb в пункті Cast, можна помітити ще одного актора – Девіда Боулза. І ось у нього, на відміну від Кевіна, вже вказана роль. Це всім відомий стрілок. Отже, протагоніст першої гри буде і в сиквелі, як мінімум спогадами чи флешбеками, а можливо навіть і відіграватиме більш значущу роль. Завершення запису англійської озвучки може свідчити про близький реліз гри, адже роблять озвучку здебільшого на фінальних стадіях проєкту. Ще одна новина, яка говорить нам про те, що STALKER 2 залишилось чекати недовго, це те, що на Xbox знову відкрили передзамовлення гри через платформу Game Pass. Щоправда, завантажити там можна тільки десь 250 мегабайт. І подібна функція була доступна і минулого разу, коли гра була доступна для передзамовлень та передзавантажень в пасі. Але те, що ця можливість знову є, говорить про те, що як мінімум якісь анонси по грі готуються, але цього разу вже більш обережніше, щоб не відкладати проєкт знову 5 разів. Нагадую, що для всіх спонсорів на всіх платформах каналу вийшов подкаст по підсумкам року. А також подивіться огляд Steam Deck OLED і чи варто переплачувати за оновлений екран. До зустрічі вже за кілька секунд в одному з цих відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і дай Боже!